Жужжить.
Проходной двор. А вы не туда.
Володь, давай вот ту подольше. Вот она. Да, да, только не первую, вторую давай.
А ну дивимося, на сім іде.
Та ні, він, пус- він пустий. Він з сходу як коза пішов і пішов. Це такий піде, так дивиться, дивиться, дивиться. На скорость як піде. Як сповнив куща, впав. І в піві, і в піві мені вроді би дужче почти. Ну це наш летить. Пішло. Це їхні. По наших. Починав я з кулеметного взводу, тоді штурми, піхота правильно. Ну, тепер же ж, як кажуть, як Бог дасть, тим і буду робити. А далі, далі як. Ой. Така річ, звісно. Не думати не хочеться про таку річ. Ну, про війну цю, миру хочеться. Та які варіанти, як вони, ті дурні кацапи, лізуть і лізуть, і лізуть, і лізуть. Захищати комусь надо. Батьки, сини, дочки, все ж дома. Не кожен сюди хоче йти, а треба. Я вам так скажу, як в, од... в одному місці мені лучше. Я постійно стояв в окопах на нулю, то там, звісно, бої йдуть постійно. Все летить, палять, стріляють, лізуть. Всіда на ногах постійно. Цинкуєш всіда, всіда. Пропустиш, тоді все, лінія повністю йде під штурми, залізе одна, двоє, троє, все. Лягає зразу. Чоловік десять ляга зразу. Бо ти нічого зробити не можеш. Гранатами закидають і закидають, там вже панік, як вона називається, панічне це починається. А ще як люди є, що нові, це як, як я вже старий рекс, як то кажуть, то да. А як нові, то, ну ви мене понімаєте. Поки не пройдеш, не побачиш, тричі не бахне, тоді точно. На нулю я постійно стояв, там дуже, дуже важко. Всегда радійка не затихає, сповіщаєш командирів цей. Ну як нуль? Нуль, воно теж все сюди летить, де більше вилітає, туди більше і прилітає. Де менше виходить, туди менше приходить.
Ми, як сказати, серцевина. Туди повернулись, прикрили, туди прикрили. Наша задача – підход. Ну, взагалі-то ми стоїмо за хлопцями од нуля, вони спереді. Ну, підхода, піхота кацапська вже ближче, вони в них вони не спроможні вже нічого робити, ми починаємо їх прикривати. Вдруг що, що якщо їх давитимуть, вони будуть відходити. А так здержуємо бой, вони здержують і ми здержуємо.
Все, плюс. Черкать давай наводься.
Все, наводимося на шість. Все, пацаны, занимайтесь сами.
Плюс Єсть.
П'ять. Дальность.
Наводом. Так. Тихо, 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 не спіши. двісті далі.
Плюс, давай, п'ять вогонь.
Давай.
П'ять пішло. Нема варіантів, бо і діти, і внуки вдома. Ну, по-перше, у мене син, донька, внук, внучка, син на війні, зять на війні, на війні. Тому треба захищати, бо вони в Харківській області живуть, треба захищати, а підари в Харків полізли, треба, щоб хтось тут воював, щоб вони далі не полізли. Я під Бала, з-під Балаклії, моя сестра була там в окупації, сестра в Балаклії була. А ми якраз на границе, там, где летало, прилетало, стреляли и грады, и мины. Ну, а сейчас с жінкой созваниваюсь, списываюсь, каже, тільки <clears throat> шахеды каждый день летают, работает П В О у нас. Поэтому надо тут работать, их прикрывать, чтобы они как можно дальше их отсунуть, чтобы они додому не прийшли, <laughs> в хату не постукались, бо вже ж приходили.
Ну, так, так, як і сид...
<laughs> Вигнали тоді хлопці, молодці, підарів
як сидітиме кожний вдома, то.
<clears throat> з Балаклії. Тоді вже стало легше, у нас вже хоч гради перестали прилетати і міни. Поэтому надо і тут робити. Надо тут, тут. Син раніше пішов, син з начала війни. Він ще срочку служив в Балаклії.
Да, як побистріше хочеться цього миру, бути коло батьків, сім'ї. Що ж, дома сидіть, друзів багато немає, з рідних нема, з того нема, а вдома не варіант сидіть. Приходиться йти, нових друзів заводить, в нове все. Якось по всій Україні їздиш, як і мечтав.